Добрий день, мої зайченята. Це безкоштовний урок за пунктуаційними помилками. Але перед тим, як ми перейдемо з вами до пунктуаційних помилок, ми подивимося на ось таку штуку. Дивіться, у мене зараз проходить набір на два курси з української мови. Перший курс – це повна підготовка до НМТ за 4 місяці, експрес-курс. Вона розпочалася ще 2 місяці тому, але ви можете просто це все наздогнати, тому що всі уроки є в записі. І 14-денний курс за найскладнішими темами на НМТ 620 гривень. Там у нас найскладніші теми, і ви отримуєте за ці теми найбільше балів. Ось. Тобто, ну, тут все залежить від вашого прагнення. Якщо ви хочете повністю все підготувати так, щоб у вас був максимальний, максимальний, максимальний бал, то, поки що у вас не дуже максимальний бал, а балів, напевно, 140 або 130, то це повна підготовка до НМТ, експрес-курс. Ось, але якщо треба просто дещо узагальнити, або вам не треба якісь величезні бали, а достатньо буде зі 120 або зі 100 перейти до 150, то так, 14-денний курс буде ок. Я про всяк випадок вам ще похвалюся деякими відгуками. Я тут підготувала, наробила скрінів. Так, добрий вечір, вибачте, що так пізно, я навчаюся у вас на експрес-курсі. А, це за експрес-курс. Сьогодні вирішила пройти демо-варіант 2024 року. До курсу я проходила тести НМТ десь на 160-170, то, в принципі, був нормальний результат. Але тут, бачите, лише дві помилки. І це ми займаємося лише 2 місяці, у нас ще 2 місяці вивчення тем. Так, далі. 170 було стабільно, тепер 191, це при умові, що я в одному завданні неправильно прочитала умову. Ну так, класна база. Далі, повністю задоволена, сьогодні зробила імітацію, отримала цілих плюс 10 балів. Тобто, ну так, цей курс, це за експрес-курс, він приносить різну кількість балів. Комусь може принести плюс 50, тому що і таке було б, плюс 48, плюс 47 балів. Комусь може принести плюс 10 балів, залежно від вашого початкового результату. Зрозуміло, що якщо у вас буде, наприклад, 120 балів спочатку, то після курсу у вас ще більше стане, так, і там у вас є куди рости. А якщо у вас спочатку, наприклад, було 170 балів, то, напевно, або там 180 балів, то рости вже менше куди є. Але 10 балів, як на мене, також дуже-дуже класний результат, враховуючи те, що це лише 2 тижні. Інші вже не буду показувати, але їх багацько, дуже радію результатам своїх учнів. І переходимо з вами до пунктуаційних помилок. Я вам тут, якщо що, залишила, щоб ви тицяли на інст.
І якщо не знайдете Інстаграм, напишіть ЗНО Літера, а, точніше ні, не пишіть <laughs> ЗНО Літера. Просто в Телеграмі знайдіть закріплене повідомлення в нашій групі. Пунктуаційна помилка. Отож, ви бачите тут табличку з усіма пунктуаційними помилками, які траплялися коли-небудь в тестах НМТ ЗНО. Що ви повинні зрозуміти? Пунктуаційна помилка – це помилка в розділових знаках. Тобто там або буде якась зайва кома, або навпаки коми не буде вистачати. Можливо, інколи трапляється оці ось тире. Я не пам'ятаю, можливо, навіть і двокрапка трапиться, ми зараз подивимося з вами. Але найчастіше все пов'язано із комами. У вас не буде такого в пунктуаційних помилках, що ви дивитеся на кому і хочете замінити її на тире. І думаєте, ну тут би, напевно, якийсь інший розділовий знак підійшов. Такого не буде в пунктуаційних помилках. Там або пропущене щось, або зайве щось. І ми дивимося, що найчастіше траплялося. Тут у нас причина пунктуаційної помилки перша. Зайва кома при однорідних членах речення. Ну, ставлять вони зайві коми, ну що поробиш? І бачите, 9 разів. Тобто це помилка дуже частенько траплялася. Дивимося, наприклад, трохи віддалік дорога круто забирала праворуч і опускалася вниз до річки, блакитний відблиск якої було видно зверху дерева. Дивіться, у нас дорога. Дорога що робила? Забирала. Ця ж дорога що робила? Опускалася. Тобто у нас ідуть однорідні присудки від одного підмета. Ми можемо між цими однорідними присудками поставити або сполучник, як у нас тут він є, або кому, але не може бути таке, що і те, і те. Ми повинні поставити щось одненьке. А тут є і кома, і сполучник, тому одне щось прибираємо, тут зайва кома. Дивимося далі. 7 разів. Пропущено кома при дієприслівниковому звороті. Дієприслівниковий зворот. Дієприслівник на які запитання відповідає? Що роблячи, що зробивши. І ви дієприслівник бачите. Дієприслівник разом з іншими якимись членами речення, вони становлять дієприслівниковий зворот. Я визначаю дієприслівник за оцими ось суфіксами учи, ючи, ши, вши. Вони просто дуже швидко, не знаю, якщо подивитися на речення, то дуже швидко можна знайти за цими суфіксами дієприслівниковий зворот. Ось тут у нас спіткнувшись. І ви бачите, що ось тут немає коми, а вона повинна там бути. Як би хотілося запримітити, звідки вона зірвалася і куди б мала упасти, спіткнувшись на рівному місці. Тобто нам дійсно не вистачає там якоїсь адекватної коми. Спіткнувшись на рівному місці, дієприслівниковий зворот, а в реченні він є відокремленою обставиною. Тобто завжди можете запам'ятати собі, занотувати, що дієприслівникові звороти в реченні завжди будуть відокремленими обставинами. Не пишіть, що спіткнувшись, це якийсь присудок або ще щось таке, тому що дуже часто діти плутають. Так, дієприслівникові звороти завжди обставини, а дієприкметникові звороти – означення.
Дивимося далі. Шосте. Пропущена кома між... Шосте. 6 разів. Пропущена кома між частинами складнопідрядного речення. Коли вона малювала, ніщо не заважало їй фантазувати. Дивіться, ніщо, що робило, не заважало. Вона що робила? Малювати. Малювала. У нас складне речення, воно складається із двох половинок. Одна половинка – це коли вона малювала, інша половинка – ніщо не заважало їй фантазувати. Підрядна частина речення може бути де завгодно. Вона може бути всередині головної частини речення, може бути в кінці, може бути на початку речення. Тому ось тут, як бачите, у нас все розпочинається зі сполучника підрядності, зі сполучника коли, а напевно зі сполучного слова, але неважливо, не це ми зараз дивимося. Ми дивимося на те, що у нас не вистачає коми для того, щоб розділити речення на дві частини, через те, що це складнопідрядне речення, нам треба його розділяти. Дивимося далі. Пропущена кома при порівняльному звороті. Порівняльний зворот чомусь завжди пропускають. Всі знають про дієприслівниковий зворот, дієприкметниковий зворот, а про існування фразеологічного звороту або порівняльного звороту всі чомусь якимось чином забувають. Ось тут у нас є порівняльний зворот і у нас є слова «мовби». Її жовтий цвіт мов би велетенське мереживо свічок. Тобто, коли у нас щось з чимось порівнюється, ну ми б там поставили якусь кому. Якби, неначе, мов би то, нібито, буцімто, оці ось всі слова нас наштовхують на те, що далі буде якесь порівняння. І тут воно є, мов би велетенське мереживо свічок. Цвіт, цвіт, ніби велетенське мереживо свічок. А гарно сказано. 5 разів траплялася у нас пропущена кома при порівняльному звороті. Тому можна сказати, що вона траплялася частенько. І дивимося далі те, що вже не так часто у нас трапляється, але все-таки буває. 3, 2 рази, один раз. Один раз дуже багато їх. Пропущена кома при вставному слові. До речі, цей край вона вподобала завдяки грузинському студентові Нестору, який квартирував у будинку Косачів у Києві. Про кого йдеться? Про Лесю Українку. Ви ж знаєте, що вони там з Нестором щось мутили, точніше, Леся Українка хотіла б з ним бути, але Нестор Гамбарашвілі вибрав іншу. Він навчав її грузинською, вона навчала його українською, але він бачив в ній більше, знаєте, ну, подругу, скоріше за все. А вона закохалася. Він їй кинджал подарував. Ото таке. Так, закінчилося не дуже. Ну, і ми бачимо, що у нас є вставне до речі, і нам треба його виділити комою. Далі, друге, два рази. Чому я просто дивлюся на цифру і кажу друге? Перше. Пропущена кома при дієприкметниковому звороті. І, як бачите, <laughs> дієприкметниковий зворот не такий вже й популярний на противагу дієприслівниковому.
Схожі вони були на бірюзові намистинки, намистинки які? Розгублені чиєюсь невинною рукою між вузеньких листочків боязкої травиці. Ми бачимо дієприкметник розгублені і залежні слова від оцього ось розгублені. Кому треба ставити. Далі, один раз, пропущена кома при прикладці. Прикладка. Ці підсніжники – перші провидці весни, що не побоялися холоду. Взагалі, якщо чесно, якщо так подумати, то комами з обох боків виділяються такі штуки, які можна викинути з речення. Знаєте, це ніби додаткова якась інформація. Ось подивімося на вставні слова, на дієприкметниковий зворот і на прикладку, тому що ці штуки, вони виділяються завжди з обох боків комами, якщо стоять посередині речення. Якщо прибрати до речі, ну, у нас же нормально все вийде, так? Цей край вона вподобала завдяки вставне слово. Далі, схожі вони були на бірюзові намистинки. Ну і все, а далі це якась додаткова інформація. Це підсніжники, що не побоялися холоду, а те, що вони ще й перші провидці весни, це ніби синонім до слова підсніжники, це прикладка, прикладна характеристика до слова підсніжники. Ну ось ми його виділяємо з обох боків кому, ми можемо його викинути із речення. Ну ось таке воно. Далі, пропущена кома між частинами складносурядного речення. Сонце кидає зверху хвилі Дніпра, ой, хвилі тепла, і золоті бджоли бринять у повітрі. Бджоли що роблять? Бринять. Сонце що робить? Кидає. Дві частини речення, ділимо на дві частинки і все, кому ставимо перед і. Складносурядне. Далі, один раз, зайва кома при неоднорідних означеннях. І за обрію тихо виткнувся ріжечок ледве помітної синьої хмари. Хмари, хмари якої синьої, хмари, хмари якої ледве помітної. Ось тут кома не потрібна. Якщо ви не розумієте, чому це неоднорідні означення, то я б вам рекомендувала все-таки почитати або Авраменка, тому що у нього є класний матеріал за неоднорідними означеннями і тести також, або десь подивитися також, що таке однорідні і неоднорідні означення, тому що, я вам зараз нагадаю, якщо у вас є будинок високий і цегляний, цегляний високий будинок, ви б його до чого віднесли? Це було б неоднорідні означення чи однорідні? Неоднорідні, тому що характеристика із різних боків, типу цегляний і високий. Ось, але окрім цього ось характеристики з різних боків, у нас є ще один прикол, коли у нас є неоднорідні означення. Що те, що те – це означення, що синьою відповідає на запитання означення, що ледве помітною відповідає на запитання означення. Але коли у нас є спочатку поширене означення, з декількох слів воно складається, а потім манюсіньке, з одного слова воно складається, ми не ставимо там кому. Ну, знаєте, як кажуть, не лізь поперед батька в пекло. Ось слова ледве помітної полізло поперед батька в пекло, полізло поперед синьої. А не повинно так бути. Повинно спочатку менше, а потім далі, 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 і тоді воно було б однорідними. А так, через те, що воно навпаки стоять, воно неоднорідне, і кому, відповідно, ми там не ставимо.
Ото таке. Далі. Один раз. Пропущена кома між однорідними членами речення. О, я сказала раз, а не просто перше. Так, пропущена кома між однорідними членами речення. Створені тут книги «Снігова королева», «Абетка», «Аліса в дивокраї», справжні, неперевершені ніким витвори мистецтва. О, дивіться, як прекрасно. У нас буде витвори поліграфічного мистецтва, які витвори поліграфічного мистецтва не перевершені ніким. Тобто у нас не перевершені ніким і справжні, це вже будуть однорідні означення, тому що у нас ось тут вони були неоднорідні, спочатку велике, потім маленьке. А тут навпаки однорідні, спочатку маленьке справжнє, а потім велике, не перевершені ніким, поширене. І ставимо там спокійно кому. До речі, тут прикол в тому, що багато хто плутає оце ось неперевершені ніким з дієприкметниковим зворотом, точніше, не з дієприкметниковим зворотом, а з відокремленим означенням. О, не завжди дієприкметниковий зворот буде відокремленим означенням. Якось так. Тут у нас воно означення, але воно не відокремлене <laughs> означення. Скажімо так. Тобто це через те, що це однорідні члени речення, ми не можемо сказати, що неперевершені ніким – це відокремлене означення, тому що тут коми ось тут ми не ставимо. Ми будемо ставити кому лише тут. Якось так. Однорідні члени речення. Спочатку маленьке означення, потім велике. Будемо вважати, що це однорідні члени речення. Дивимось далі. Якщо ви взагалі не розумієте, про що я тут кажу, то, скоріше за все, ви або не складаєте НМТ, або просто вам треба вивчити повністю ці ось всі теми. Однорідні члени речення, відокремлені члени речення, складні речення, бо буде складно жити. Так, далі. Пропущена двокрапка після узагальнювального слова перед однорідними членами речення. О, я ж казала, колись двокрапка траплялася. Значить, тире ніколи не траплялося. Здавна люди налічували в дощовій весельці 7 кольорів. І ставимо двокрапку, тому що 7 кольорів – це узагальнювальне слово, а далі йде перелік. Червоний, жовто-гарячий, жовтий, бла-бла-бла-бла-бла. І все, переходимо тепер до практики. Пунктуаційну помилку допущено в реченні. Дивимося. Друге. Хоча снігу немає, проте на дворі мороз пробирає по спині. Нормально. Третє. Простую собі лісом, опустивши голову додолу і лише зрідка оглядаючись навкруги. Нормально. У нас тут два дієприслівникових звороти, тому ми не будемо ставити ось тут ніяку кому через те, що це однорідні відокремлені обставини. Так, у нас є і. Аж ось поміж деревами щось схоже забіліло. Нормально, це вставне слово. Це підсніжники. Перші провидці весни, що не побоялися холоду. Це у нас буде прикладка. І ми будемо її виділяти комами.
Ми її ще й за допомогою тире можемо виділити. Але прикладка відноситься до відокремлених членів речення. Тому, якщо не знаєте, що таке прикладка, шукайте у відокремлених членах речення. Пунктуаційна помилка. Перша. Поза хатами стежка розширювалася і прямувала попід кам'яною горою до самісінького ліска. Нормально. Між деревами ховався невеличкий струмок, у ньому завжди холодна і різка джерельна водиця. Нормально. Трохи віддалік дорога круто забирала праворуч і опускалася, зайва кома. Тому що дорога забирала і опускалася. Далі. Ой. Перше, друге, третє, четверте. Угу. Читаємо. Навколо аеродрому лежали пшеничні поля, розбавлені яскраво ядучими квітами, над якими тягуче нависали оси. Нормально. Зранку сонце пригрівало асфальт і сушило траву, що пробивалася крізь бетонні плити. Біля злітної смуги рвались на вітрі полотнища прапорів, тяглися дерева, оплетені павутиною і запалені гострим ранковим світлом. Мені страшно, тому що я вже не знаю, що там буде правильно. Над аеродромом безмежно нависало небо раннього червня, воно розгорталося під вітром, лунко підіймалося і опадало вниз. Ага, воно що робило? Розгорталося, воно що робило? Підіймалося, воно що робило? Опадало. Але у нас тут, бачите, у нас є і сполучник, і кома, і й, і кома. Нам повинно або щось одненьке ми повинні там робити, або кому просто залишити і сполучник виконати, або не знаю, або тут все-таки кома буде зайва, і це буде правильна відповідь. Дивимось далі. Усе починається з дитинства, з колискової, з голосу материнської душі над колискою. Нормально. Уже вперше звучання почутої мелодії навічно вплітається для маленької дитини багатоголосся душі та світу. Нормально. Відтепер відкривається шлях її радощам, смутковій веселості, тривогам, сподіванням. Знову однорідні члени речення. Дивіться. Радощам. І далі у нас ідуть пари. Смутковій веселості, тривогам і сподіванням, пари. І якщо це пари, то у нас ось тут повинно бути щось однакове. Бачите, ось тут зайва кома. Ось це воно, це буде пунктуаційна помилка, тому що або, знову ж таки, кома, або сполучник. 28. Пунктуаційна помилка друге. Шаленіли в лузі солов'ї, кумкали жаби, кричали горлиці. І носила в ту неймовірну весняну молоду ніч із срібної криниці, срібним цеберцем, срібною воду, зозуля і щось там її по землі. До речі, у мене діти дуже часто запитують, чому ось тут немає ніяких ком. Тому що ми говорили про такі штуки, як неоднорідні означення.
Ось. І у нас весняна молода ніч – це неоднорідні означення. Це не характеристика з одного боку. Там весняна, а там молода. Ну, зовсім різні штуки, правильно? Тому і неймовірну, і весняну, і молоду комами ми не виділяємо. Далі, срібною, срібним і срібним. Кому ми не виділяємо, тому що криниця срібна, цеберце срібне, вода срібна – це неоднорідні члени речення, тому що вони стосуються різних слів в реченні. Так, дивимося далі тоді, на четверте. Вилила добрий... А, немає четвертого. П'яте і восьме, на п'яте. Від того прокинувся та побрів. Прокинувся та побрів під розчахнуту липу. Не знаю, мене напрягає оця кома перед «та», тому що це однорідні повинні бути прокинувся та побрів. Але подивимося ще на що, на восьме. Віднині знав, що там живе вічна і свята тайна. Нормально, перед що кома? Ось тут зайва кома перед «та», знову однорідні. Колись буде щось неоднорідне. Ну, вони найпопулярніші, як ви бачите. Пунктуаційну помилку допущено в реченні. Четверте. Уранці листя безупинно опадало на землю, лягало покорченими долоньками догори, кома. Чому кома? Тому що наче порівняння. Порівняльний заворот у нас повинен виділятися за допомогою коми. Далі. Або, можливо, там підрядне порівняльне. Але все одно, що там, що там буде кома. Пунктуаційну помилку. Перша. За багато століть люди звикли охороняти та прикрашати джерела, наділяючи їх цілющими магічними властивостями. Четверте. Чимало з них, і я вам забула сказати, я просто завжди з дітьми це проговорюю, і я думаю, що вони вже знають, і я згадала, що ви ж не мої учні, ви просто переглядаєте безкоштовний урок. Так, трохи така цікава історія вийшла. Забула вам сказати, що перед тим, як я буду пояснювати, <laughs> вам треба зупиняти відео і додумуватися до правильної відповіді, а потім вже вмикати мої пояснення. Ну, я сподіваюся, що ви так і думали, що ви так і робили. Так, чимало з них має багатовікову історію, а тому їх вважають національними пам'ятками, яких не оминають увагою туристи. Нормально. Четверте, п'яте. Це тому, що навіть ті з них, які призначені суто для побутових потреб, зроблені вигадливо та й майстерно. Окей. Шосте. Наприклад, у Венеції, наприклад, вставне слово виділяється за допомогою коми, тому шосте.
Так. Ой. Пунктуаційну помилку допущено в реченні. Перше. Людина загубила кому і почала боятися складних речень, шукаючи простенькі фрази. Нормально. Третє. Потім вона прогавила знак оклику і стала говорити монотонно з однаковою інтонацією. Нормально. П'яте. Ще через кілька років наша роззява загубила щось та там і перестала пояснювати іншим свої вчинки. Шосте. Бідолаха не могла висловити жодної ідеї. Увесь час когось цитувала, кома, користуючись лише лапками. Користуючись дієприслівник, то буде дієприслівниковий зворот, нам треба його відокремлювати за допомогою коми в реченні. Користуючись, учуючи. Далі, пунктуаційну помилку допущено в реченні. Перше, друге, третє і що, четверте? П'яте. Неочікувано. Ну, давайте п'яте спочатку і подивимося. Серед них є постаті непересічні, але зрозумілі. Святослав, Богун, Наливайко, Стус, Чорновіл. А є й загадково роздвоєні. Богдан Хмельницький, Гоголь, Хвильовий. Ну, так, цікавенько, але не дуже. Нашу тисячолітню історію не треба ні підмальовувати, ні чепурити, хоч її переписали на свій лад чужинці, відвівши в ній для нас непривабливу роль другорядних статистів. Нормально. У цьому життєписі, сповненому суперечностей, є приклади героїзму і ницості, жертовного патріотизму і відступництва. Нормально. Зрештою, читати історію можна і без брому, якщо бла-бла-бла. Я бачу слово «якщо», це сполучник підрядності, далі йде підрядна частина речення. Ми можемо сказати там читати і що там, не хапатися. Можливо, хтось подумає, що це якісь однорідні члени речення, але ні. Якщо ви бачите просто сполучник підрядності, то далі йде точно, ну або сполучне слово підрядності, далі йде точно підрядна частина речення. Навіть якщо ви думаєте, що це щось однорідне. Якщо у вас є якщо, незважаючи на те, що, щоб, щось там ще, я не знаю, ну, сполучників підрядності просто дуже багато. Якщо бачите кому, а далі сполучник підрядності, то, ну, тут коми немає, це і є наша помилка, то там далі обов'язково йде підрядна частина речення. Так, пунктуаційна помилка. Гордий птах змог... Ні. Друге. Він уважно приглядався до всього, що було внизу. Птах мав якийсь зір і добре бачив, як люди збивалися з ніг, поролися по городах, згрібаючи докупи сухе картоплиння та спалюючи його разом із зів'ялим листям. Так, не знаю, у мене після прочитання «Зів'ялого листя» Франка зів'яле листя завжди асоціюється з нещасливим коханням Франка, тому що у нього було три коханих, а одружився він з четвертою, яка не була його коханою. Так, четверте.
Але третю зробив своєю коханкою. Дим від вогнищ тягнуло в долину, але він не стелився пасмами, а зразу ж піднімався до гори, кома, підфарбовуючи все небачене досі, бла-бла-бла, підфарбовуючи дієприслівник. Тому там дієприслівниковий зворот і кома повинна бути перед. І останнє. Пунктуаційна помилка допущена. У життєвому круговороті народжуються неповторні людські світи. Окей. Вдивляючись щороку в очі юнаків і дівчат, яких проводжаю в самостійну дорогу життя, я не можу бути спокійним. Нормально. Що ж є найголовнішим у людині, яку ми творимо? Ми творимо, що є найголовнішим, і тут повинна бути кома перед підрядною цією ось частиною речення. Ну, ніби все. Сподіваюсь, вам трохи легше стало з тими пунктуаційними помилками. Все, можу вас відпускати. Дякую за урок.